Ой, хреню же мій хреню. Подивіться, які красунчики, бачите? Обрізала. Ну, а тепер дощик пішов, то треба буде його копати потихеньку. Бо перейшов, аж уже бачите де? Це самосійка. Ну і хрін тут. Так що маємо нову роботу. Ну, а тут мальва ще треба буде акуратненько її відкопати. Хоч вона темненька, але гарно вона тут біля гортензії. Оце така ранкова прогулянка, шановні. Дивлюся, ось дуже гарно. Кущик, це багаторічник. Ось, і ще хочу вам сказати, що дуже гарно виглядає тютюн. Оце сам насівається. Ну, це трошки косулі об'їли, але це може йому на користь, ну, якщо не обмерзне. От, так що гуляють вони тут. Але щось є, щось лишають. Ось теж, бачите, пересадила. Живцювала, пересадила і так не чіпала. Оце теж живцювала, але тут уже була кізонька, наступила тут. Я трошки підсунула. Ну, а як же вони ж, де хочуть, там гуляють. Ось це теж живцювала, щоб побільше посадити. І тут на горбочку багато зійшло у мене гвоздики турецької, бачите? І гвоздичка трав'янка, подивіться, яка гарненька. Ну і хочу вам сказати, подивіться, шавлія мускатна, красуня. Ось, шавлія мускатна, подивіться, яка вона цікава. От. А ось іще б цвіла, іще б росла. Попробую наступити. Ось. Бачите? Оця жовтенька, як є, рудбекія. Бачите? Он там вже квіточка навіть внизу заложена. Подивіться, скільки її насіялось. Бачите, оці всі, які зійшли, торік насіялись, ось вони всі посходили. І якщо б не було морозів, то... А, згадала, ось оце, шановні, Едельвейс. Бачите, але поряд з Едельвейсом оце росте. Ну, вже ж не можна його травити тут. Бачите, вже висмикую, аби не загинули квіти. Едельвейс. Оце тут вони мені походили, гостюхи, і трошечки, як кажуть, ну, от видно їхні сліди, бо їм де подобається, там і ходять. Ось оце дуже гарна квіточка. Забула, як називається, висока, цвіте гарно. Оце, напевно, рудбекія розсічена. Ось вона багаторічник, ну це перший рік. І ось ця сподобалась. Ой, забула вже. Бачите, які голівоньки гарні. І теж ще квітує.
От. Ну і як не показати оцю красу і ось оцю красу, яку обскубли. Але добре, що ще не з'їли калачі. Мабуть, зріжу калачі, щоб не провокувати їх. Амарант. Бачите, він дуже гарний. І мені кажеться, отам от згори буде гарно виглядати. Ну, оце дуже гарний букет. Бачите, який. Чорнобрівчики, трошки кози поламали, ну то не страшно. Ось такий у нас сьогодні день, понеділок. Як кажуть, свіже оглядане. Хотіла зробити горизонтальне відео, але чомусь вибиває телефон, тому зробила вертикальне. Так що вибачайте. Ну, може, трошки незручно, але то вже як є. Бувайте здорові, миру нашій Україні. Здоров'я вам, гарного настрою.